Лозівська громада виділила три мільйони гривень на потреби військовослужбовців. На що саме необхідні кошти, розповів начальник відділу цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами міської ради Олексій Юдін під час спільної депутатської комісії.
На придбання Б П Л А F P V для забезпечення потреб військових підрозділів в сумі три мільйона, три мільйона гривень по спеціальному фонду. Прошу підтримати.
Вже на сесії міської ради обранці одностайно проголосували за підтримку Збройних сил України.
Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Дякую.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Лозівська громада вже виділила понад двадцять чотири мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. Загалом у межах програми підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів, яка діє з лютого дві тисячі двадцять другого року, на допомогу військовим із бюджету громади спрямували понад дев'яносто мільйонів гривень.